Всім привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою е, Mountain Bike Extreme. І так, ну давайте стартуємо в Mountain Bike Extreme. У нас тут трішечки прокачаний наш персонаж. Е, в нього сила і стаміна прокачані. Стаміна, по-моєму, на три, а сила на шість. Ну ми зараз після цього заїзду будемо в
До пана Бога прийшов, він то та є, та є навіжена.
закінчився. А, одинадцятий level. Зараз ми будемо прокачувати, імовірно, стаміну. А тут не показує, наскільки воно прокачане, не думаю, десь так. Так, давайте постараємося до п'ятнадцятого checkpoint'а, або давайте до шістнадцятого одразу, не знаю. Так, давайте до шістнадцятого доїдемо. Так, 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 так. Ух ти, ух ти, ух ти. Оп. А! Таке було враження, що зараз завершився наш заїзд. Я для вас сьогодні, до речі, старався е, зняти відео по Bus Simulator Ultimate, але я коли доїздив вже до місця призначення, до нового офісу, підкажу, я, в мене зависло, я випадково натиснув Play Again. Нагадаю, що хто знає англійську або хто грає цю гру, зрозумів, е, що це означає, а це означає саме те, що тепер мене змушують все заново проїздити. Я, звичайно ж, мастив сімсот кілометрів проїздити, так? Ой, блін. Ми дуже сильно вмастилися, мабуть. Якби це було реальне життя, ми б вбилися. Ну, я в реальному житті полюбляю катання на велосипеді, це доволі таки фізична. Е, і, ух ти, цікава гра про катання на цьому виді транспорту. Тут у нас велосипед, ймовірно, на двох підвісках летить буквально по горах. Ну, він летить, тому що ми прокачали силу. Е, але все ж цікаво проходити таке. Е, не знаю, можливо, ми розділимо ці дві гри. Так, напевно, так і зробимо, щоб опис дуже великий не був, тому що, можливо, люди не хочуть е, читати те, що я там пишу. Оп. Так, давайте спробуємо дійти сьогодні таки до шістнадцятого чи до сімнадцятого чекпоінту. Не знаю, за один раз, е, скільки ми це будемо старатися проходити. Але мені підказує, що потрібно пригальмувати. Жаль, що мені це не підказувало тоді, коли я ламав плече на велосипеді. Ну, то вже таке. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Ти, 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 тут на задньому колесі так проїхалися. Оп.
Це скоп, е, чек, чекпоінт. Угу. Я хотів поприкалуватися, так як. Так, звичайно. А, так, ну ми взяли шістнадцятий, давайте до сімнадцятого доїдемо вже сьогодні. п'ятнадцятий ми взяли. Давайте за один раз постараємось доїхати. Будемо потрішечки їхати. Оп, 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 бачили? На задньому колесі проїхалися. Оп, пригальмували. Опа, опа, угу. Так, їдемо, їдемо. Оп, так, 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 так. Один. Трішечки не дуже у нас виходить доходити до шістнадцятого. Давайте ще раз спробуємо. Точніше, ще не раз, а поки не дійдемо до сімнадцятого, поки будемо пробувати. Е, на рахунок еф ес двадцять три хочу сказати, звичайно ж, відео будуть. На рахунок Майнкрафту, по виживанню я хотів для вас зняти відео, відео не буде. Тому що я сьогодні хотів для вас зайти зняти відео. Дім розібрали. Тому що я виживав на сервері. Дім розібрали, там підземелля взагалі розбомбили наше, ну. Не знаю, можливо, будемо знімати, продовжувати на своєму, е, своєму світі, але не знаю, для мене це трішечки банально та нудно. Взагалі без друзів грати, без нікого. Там планували грати з одним другом, але перепланували. Тому поки що самі будемо грати. Так, ледь через руль не полетіли, але їдемо далі. Так, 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 а тут потрібно пригальмувати. шістнадцятий чекпоінт. Ура! Прямуємо до сімнадцятого, дорогі друзі. Прямуємо на сімнадцятий. Так, допрямували. Угу. А, ага, звичайно, реклама. Не знаю, можливо, пограв би в цю забавку Viking Rise. Але не знаю, я пограв в, в Valheim, у мене є ця гра на комп'ютері. Ух йо! Полетіли через руль. Е, я б зняв для вас залюбки відео по тій грі. Диви, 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 як воно летить через руль, скотина. Я вибачаюсь такі трішечки вирази, ну, люди дорослішають, тому я вирішив трішечки. Ай, на задньому колесі пішов маленький, угу. Все, капець. Блін, що він через руль летить постійно? Так, давайте зараз обережно постараємось доїхати. Дивіться, просто так я люблю робити. На передньому колесі давай погнали, тепер на задньому. Оп. Жене. Жене, жене, жене. Диви, оп. Блін, чому він постійно падає? Або вперед, або взад, я не розумію. Давайте просто зараз постараємось проїхати без стрікасів.
Трішечки з гальмами, звичайно, бо без гальмів важко. Оп. Пум. Цікаво було б дочекатися того часу, коли б тут був день. Як би це виглядало. Оп. Пригальмовуємо, звичайно ж, трішечки. Так, десь зараз півдороги буде скоро. Скоро-скоро буде півдороги. Все, пів, ну півдороги вже точно є. Ще тоді, коли я, напевно, почав говорити, встало півдороги. Та блін! Падає скотиняка, падає. Так, давайте катаємо. Оп. Треба трішки відпускати газ, щоб він не задихувався. Коли, коли летимо, потрібно відпускати, мабуть, газ. Я б ще для вас е, погра, е, познімав гру е, Plane I N C, чи як вона називається. Доволі цікава гра, я б зняв. Давай, оп. Приземлився нормально. Поїхали. Ага, поїхали. Через руль поїхали. Так, ну нічого, нічого. Нічого, а, тепер назад заїжджаємо, аж потилицею до бетону. Нічого, нічого, їдемо. Їдемо нормально так, до речі, темпом трішечки. Та ну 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 це капець. Так, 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 так. Нічого, їдемо. Все, а цей раз повинні доїхати, отвечаю. Відповідаю, ну, не знаю, мене нервують русизми. У нас є два однокласники родом з заходу України, які розмовляють російською мовою. Ну, це мова окупанта. Не знаю, можливо, не дивляться ці відео. Ну, один з них точно дивиться. Ну, це вони суто говорять майже по-російськи, десь на дев'яносто відсотків. Один родом з мого міста, а другий прийшов в мою школу і коли почалася війна, почав говорити російською. Ось. Е- а двоє вживають русизми, не знаю, неприємно. Можливо, трішечки я також вживаю рус- русизми, але повірте, це набагато менше від них. сто відсотків просто. Так, їдемо нормально, так швиденько. Не знаю, можливо, ще візьму, е, знімлю еф ес двадцять три сьогодні. Е, не знаю, завтра, можливо, знімлю. Завтра також постараюсь зняти. Угу. Так, летимо. От гальма.
Так, летимо далі. Нормально так, до речі, потрібно їхати. Зараз буде півдороги, але сподіваюся, що після того, як ми не проїдемо півдороги, не станеться те, що сталося в поза-поза-поза попередньому, здається, заїзді. Так, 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 гальма. Опа! Стали прямо на гальма. Так не полетіли через руль. Так, не знаю, давайте стараємося помаліше їхати, щоб зараз
Та гута був, то то шитко побала, та кіко то годно чинити. Я вже не годно, я вже заонаджив, тепер хочу взяти собі сісти і ніч не чинити, бо все вже так не слобідно бути, ну.
не лишали.
Йой.
Я знімаю. Уявляєте? Угу. Оп. Полетіли. Далі. Далі, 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 далі летимо. Може для вас знімлю Арк. Доволі цікава гра. Доступна наразі на моєму пристрої, але не знаю, важить два гігабайти, не хотів би закачувати. Ай, полетіли ми зараз серйозно через руль. Через кермо. Давайте зараз поволі будемо їхати. Оп. Пролетіли. Оп, ще раз. Гальма. Давай, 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 давай. Опа. Я на таких моментах багато летів через руль. А тепер полетів, звичайно. Ой, важко. Так, все, тепер точно проїздимо. Згадайте мої слова, коли мене не буде.
Я свою отбоялся, нахуй, отплакался, отбоялся.
Так, їдемо далі. Підстрибуємо, півдороги є. Е, пів чергових дороги. Так, їдемо, їдемо. Головне, щоб так не було, як в попередньому. Поза попередньому, точніше. Так, давайте, давайте, давайте. Газуємо так нормально. Хоп! Вниз. Опа! Вверх і вниз. Два. Все. Не знаю, може проїхали, ні? Давай, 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 гальма. Щоб ми зараз точно проїхали. Все, проїхали, можна сказати. Так, ну і давайте ще доїдемо, доки зможемо. Прикол до дев'ятнадцятого або до вісімнадцятого доїдемо.
Так, давай, давай, давай. Ну, гадаю, що легко тут буде доїхати до вісімнадцятого. Ми вже трішечки проїхали. Так, їдемо. Пролітаємо. Пролітаємо, через руль не летимо. Їдемо собі нормально. Вже півдороги є. Так, ми проїхали, напевно, вісімнадцятку. Якщо півдороги проїхали, то вже десь сімдесят відсотків, так би мовити, небезпечностей ми минули. Але судячи з п'ятьох попередніх заїздів, це так собі приказка. Навіть не приказка, а міф. Так, у нас же трішечки підзахекався наш велосипедист. Десята ранку, доволі красиво це все виглядає. Так, чекпоінт. Не їде далі, ні? Давайте відпочинемо. Так, сподіваюсь, він віддихався. Давайте шуруємо далі. Багато ми, до речі, вже. Це четвертий чекпоінт, дев'ятнадцятий буде. Е, не знаю, щось легко почало йти. Не знаю, до котрого чекпоінта ми дійдемо. Але йдемо, поки не розіб'ємось. Їдемо, точніше, так. Оп! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Все. Розбився. Розбився наш дядько. Так, давайте подивимося, чи є нам що тут прокачати, чи немає. Ні, немає. Так, ну що ж, дорогі друзі, дякуємо за перегляд даного відео. Е, всім, хто переглянув, вдячний. Е, поставте, будь ласка, лайк, якщо воно вам сподобалося. Підпишіться на канал та можете задати будь-яке запитання е, стосовно будь-чого, що вас цікавить. Е, постараюся якось відповісти. Е, ну що ж, ще раз дякую за перегляд. Е, всім па-па, бережіть себе, все буде Україна.